Завдали збитки українській армії на 5,7 мільйона євро. У Фінляндії затримали трьох осіб, яких підозрюють у відмиванні коштів при закупівлях ЗСУ. Дані особи займались поставкою в Україну бронежилетів, але в результаті не доставили 5 тисяч одиниць, хоча кошти за них були повністю перераховані і бронежилетів очікували в Україні. За ці кошти дані особи купили собі елітні автомобілі і нерухомість в Європі. Але, як виявилося, правоохоронні органи в Європі працюють по-іншому, тому дані особи затримані і, швидше за все, будуть екстрадовані в Україну, де ними займеться український суд. Друзі, як вважаєте, що потрібно зробити з такими особами, які під час війни займаються ось такими махінаціями, через які гинуть наші військові на фронті? Діліться своїми думками, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.